Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Дмитро Миколайович Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. І вам слово.
Доброго дня. На початку хочу проінформувати, що служба зайнятості на сьогодні працює для себе майже в звичайному режимі, але за трошки однієї умови, що нам вдається комбінувати різні режими для того, щоб наші послуги для наших клієнтів були в першу чергу безпечні. Тому на сьогодні, якщо переглядати з самого початку, служба зайнятості Миколаївської області має 4 філії разом зі своїми структурними підрозділами. І знову ж повторююсь, що кожна філія розглядає питання своєї роботи безпосередньо на місці, тому що ми маємо на сьогодні територіальні громади, які відносяться до зони можливих бойових дій і зони активних бойових дій. Тому на сьогодні структурні підрозділи працюють по-різному. Саме головне, щоб наші послуги були якісні, щоб наші послуги надавались вчасно і щоб наші послуги задовільняли усі без винятку потреби наших клієнтів. Тому ще раз наголошую, що ви можете звернутись, обрати для себе будь-який вид зв'язку з нашими фахівцями. На сьогодні їх безліч. Ми працюємо, надаємо консультації в телеграм-каналах, ми працюємо, надаємо консультації і в телефонному режимі, ми працюємо, надаємо консультації і в електронних кабінетах. На сьогодні технічні засоби це дозволяють, тому саме головне, щоб ви мали бажання отримати наші послуги, нашу консультацію. А яким чином, повірте, наші фахівці способи знайдуть і зроблять все для того, щоб вам було комфортно і в першу чергу безпечно. Тому, якщо коротко, на початку ви знаєте вже, як працює наша служба зайнятості, тому я пропоную перейти безпосередньо вже до питань для того, щоб наша робота була конкретною і ефективною.
Колеги, є запитання до нашого спікера? Представляємось.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. От розкажіть, будь ласка, про армію відновлення. От як вона зараз працює, скільки людей задіяно наразі, в яких регіонах, от які це роботи?
Цікаве питання, і воно на сьогодні саме головне на часу. Тому що армія відновлення – це дійсно ті люди, які являються на сьогодні нашими клієнтами і які виявляють бажання брати участь в суспільно корисних так званих роботах. На сьогодні ви знаєте, що все розпочалося з того, що було підписано розпорядження обласної військової адміністрації. Після цього ми перейшли вже в зону співпраці з районними військовими адміністраціями. Такі розпорядження підписані без винятку в кожній районній військовій адміністрації. І після цього це нам дозволило вже перейти до співпраці безпосередньо з об'єднаними територіальними громадами. Тому що на сьогодні суспільно корисні роботи вони передбачають види робіт, які лежать в площині відновлення тієї чи іншої громади, яка постраждала безпосередньо сьогодні від військових дій. Тому на сьогодні ми маємо достатню кількість людей, Я дуже вдячний нашим клієнтам, які залучаються, які приєднуються, у яких є бажання залучатись до суспільно корисних робіт. За весь час роботи в цьому році з суспільно корисними роботами в них прийняло участь більше 3000 людей, які перебували у нас на обліку і які задіяні були в цих видах робіт. На сьогодні хочу відзначити, що дуже висока активність і керівників об'єднаних територіальних громад, і я хочу їм подякувати за це, тому що вони вбачають дійсно в цьому необхідну співпрацю, тому що фінансування йде за рахунок центрів зайнятості. На сьогодні ми сплачуємо заробітну плату тим людям, які задіяні в суспільно корисних роботах, і це дає можливість трошки переглянути свої кошториси територіальним громадам на місцях і зробити перерозподіл власних коштів і залучити по максимуму, по-перше, людей, які задіяні в цих роботах, а по-друге, фінансування до цих видів робіт. Тому що на сьогодні Миколаївська область має, мабуть, одне з найбільших фінансувань, саме які направлені, кошти, яких направлених на цей вид робіт. На сьогодні до кінця року у нас заплановано на використання кошторису по цьому направленню 29 мільйонів. На сьогодні це суттєва сума. Якщо переглядати по використанню, то станом на сьогоднішню дату нами використано вже 17 мільйонів, і ми й далі, і далі працюємо над використанням цих коштів. Тому ще раз підкреслюю, що програма вона цікава. На сьогодні вона дає можливість людям, які перебувають у нас на обліку і на цей час, які не знайшли ще свою роботу, вона на сьогодні дає можливість їх задіяти в так званих видах робіт, які ну, можна, скажімо так, поки є можливість підшукувати постійну собі роботу, приймати участь в цих видах робіт і отримати заробітну плату. Тому що ви знаєте, що на сьогодні у нас клієнти перебувають на обліку і допомогу по безробіттю вони мають можливість отримати максимально це 3 місяці. А якщо вони задіються в суспільно корисних роботах, то це трошки збільшує, скажімо так, час чи період отримати фінансування, яке надходить від служби зайнятості. Тому, знову повторюю, перелік цих робіт, він на сьогодні досить суттєвий. Це і допомога волонтерським організаціям, це відновлення територій. Тобто безпосередньо об'єднана територіальна громада, вона визначає в себе під час підписання відповідної угоди, яка форма робіт їм на сьогодні найбільш необхідна. Тому що, ще раз повторюю, об'єднані територіальні громади, вони трошки не схожі. Одна найбільше постраждала, в іншої постраждала та чи інша трошки більше структура чи територія. Тому вони безпосередньо визначають на місце вид робіт, а ми вже під цю форму робіт підбираємо відповідну категорію наших клієнтів, які виявляють бажання допомагати відновлювати наші громади.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
А заробітна плата начисляється відповідно Теж, якщо вони долучаються до суспільно корисних.
Абсолютно вірно. Заробітна плата на рівні мінімальної 6700, тобто людина має можливість отримувати в той час, коли задіяна на суспільно корисні роботи.
Дякую. Колеги, є запитання? Представляємось.
0512, Олена. Можете розказати більш детально про гранти для розвитку ветеранського бізнесу? Що це таке, як вони надаються і взагалі яка зараз вся можлива доступна інформація про це?
Ну, дивіться, на сьогодні це досить актуальна знову ж таки тема, тому що служба зайнятості на сьогодні ми весь час трансформуємось і розглядаємо ті питання, в напрямку яких нам працювати для того, щоб бути максимально ефективними на місцях і максимально бути ефективними і корисними для наших клієнтів, і для роботодавців, і для тих людей, які на сьогодні являються шукачами роботи, але й не тільки для них, тому що ми знаємо і відчуваємо, що на сьогодні досить важлива тема – це підтримка бізнесу і розвиток бізнесу. Тому на сьогодні ви знаєте, що в рамках урядової програми «єРобота» ми маємо можливість надавати допомогу людям, які хочуть чи відкрити власний бізнес, чи у яких вже є власний бізнес і вони хочуть трошки його розширитись. На сьогодні у нас існує три важливі і основні направлення по надання відповідних грантів. Які вони? Я розкрию, тому що ваша тема перекликається з іншою темою, тому я їх об'єднаю і буде можливість вам отримати по максимуму таку вже розгалуджену відповідь. Перше направлення – це надання грантів в розмірі до 250 тисяч на розвиток і відкриття власного бізнесу. Тобто тут має можливість отримати будь-яка людина, яка бажає, яка відкрила власний бізнес чи має на меті відкрити власний бізнес, в тому числі і військовослужбовці, і бізнесмени, початківці, і вже бізнесмени, які мають відповідний певний результат. Мінімальна сума фінансування 50 тисяч, максимальна 250 тисяч. Людина пише відповідну заяву, формує відповідний бізнес-план через Дію, тобто тут відбувається все прозоро, все якісно, в максимальний найкоротший термін. Через Дію подає відповідну свою заявку, де до неї підкріплює свій бізнес-план, і тут уже працюють відповідні служби, а служби які 50 на 50 задіяні фахівці служби зайнятості і також фахівці Ощадбанку, тому що фінансування йде відповідно через Ощадбанк. Переглядають відповідні члени комісій і виносять відповідний результат. Після того, як ми маємо позитивний результат, людина має можливість отримати відповідні кошти. Тому ця програма цікава. На сьогодні в рамках відповідно цього першого направлення до 250 тисяч ми підводили нещодавно такі попередні підсумки, можливо, хтось із вас і приймав участь в цьому нашому заході. Нами було видано уже більше 9 мільйонів коштів по грантам в цьому році, і це дало можливість створити більше 80 робочих місць.
Тому на сьогодні основне завдання наше було з початку року чи з початку роботи цієї програми донести до наших жителів міста Миколаєва, Миколаївської області, що ця програма реальна і саме головне, що вона підкріплена фінансово. Тому я дякую вам за це питання, і на сьогодні я маю ще одну можливість звернутися до глядачів, до тих людей, які будуть переглядати цей сьогоднішній матеріал, що якщо ви маєте бажання чи хист, і на меті у вас є відкрити власну справу чи звернутися до нас за додатковим фінансуванням на розвиток власної справи, будь ласка, звертайтесь. Є відповідні умови в усіх соціальних мережах, на наших офіційних соціальних сторінках. Повна інформація, вона відкрита, вона доступна. Наші фахівці вас проконсультують, і ви отримаєте максимальну інформацію для того, як це зробити і як отримати ці кошти в максимально короткий час. Наступне направлення, якщо вже переходити більш конкретно до вашого питання, то маємо ще градацію грантова допомога на відкриття та розвиток власного бізнесу до 500 тисяч. Тут йде мова вже для хто може звернутися, да, яка категорія? Це категорія члени сімей військовослужбовців та люди, які отримали інвалідність під час військових дій. Тобто ця категорія, якщо ви відноситесь до цієї категорії, ви також маєте можливість надати нам відповідну заявку і отримати кошти, знову ж таки, на розвиток відкриття власної справи, але вже трошки більше, в розмірі максимальному 500 тисяч. На сьогодні, якщо переглядати результати, то у нас в Миколаївській області є така категорія людей, які подали заявку на це направлення і на сьогодні вже являються переможцями і отримали фінансування саме на цей бізнес. І третя категорія, вона найбільша, вона, мабуть, найважливіша, це до мільйону гривень. Ці кошти передбачаються саме для військовослужбовців. Вони надаються, тобто військовослужбовці мають можливість знову ж таки подати нам заявку і отримати кошти до мільйону на розвиток власної справи. Але тут є певні умови по всім трьом категоріям. По першій категорії до 250 тисяч та людина, яка подає заявку, вона повинна створити 2 робочих місця. 500 тисяч також 2 робочі місця. До мільйону уже 4 робочих місця, 2 з них в обов'язковому порядку вона повинна віддати чи військовослужбовцю, чи знову ж таки закріпити за людьми, які отримали інвалідність під час військових дій. Тому як підсумок, програми дієві, вони працюють. До кінця року у нас є ще амбітні плани. Якщо в минулому році ми мали трошки менший результат, а чому?
Тому що ця програма працює безпосередньо на територіях, які не відносяться до зони активних бойових дій. А ви знаєте, що в минулому році саме місто Миколаїв відносився до зони активних бойових дій, і це нам трошки заважало, тому що максимально все ж таки левова частина бажаючих, вони базуються і проживають територіально на території міста Миколаєва. Але в цьому році ми вже повноцінно працюємо над цією програмою, вона діє, і всі бажаючі можуть отримати фінансування, звісно ж таки, за певних умов, які стосуються того чи іншого направлення. І закінчуючи, хочу зазначити, що ми до кінця року маємо на меті видати нашим жителям Миколаївської області до 20 мільйонів, мабуть, це у нас в перспективі в плані. В кошторисі ці кошти є, тому, будь ласка, пишіть економічно, грамотно прописуйте бізнес-плани, давайте заявки, служба зайнятості вам в цьому допоможе разом з фахівцями Ощадбанку.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
Можливо, який рівень зараз безробіття, якщо брати Миколаївщину, і от найзатребуваніші професії наразі.
Ну, дивіться, по великому рахунку на сьогодні служба зайнятості не виявляє рівень безробіття, тому що ми не статистичний орган. Я можу вести мову і вам розповісти саме про те, скільки людей звертаються до нас за відповідними там консультаціями, за допомогою до наших фахівців. Звісно, у нас в минулому році таких людей була максимальна кількість. Якщо в цьому році у нас в місяць за консультацією чи за допомогою наших фахівців звертається біля тисячі людей, які в такій чи іншій формі консультують наші фахівці, то в минулому році ми мали максимальне навантаження, це травень-червень місяць, до нас щомісяця звертались більше 3,5 тисячі людей. Чому, якщо вас цікавить це питання, тому що в минулому році у нас, якщо розглянути структуру наших клієнтів, то великий відсоток це були жителі саме міста Херсона, Запорізької області. В минулому році у нас на обліку перебувало більше 5 тисяч переселенців саме з міста Херсона. В цьому році ця структура трошки вже змінюється, вона трошки стає іншою. Тому на сьогодні кількість таких людей, які звертаються за допомогою саме з початку року на цей період, ми маємо 22 тисячі. В минулому році за цей період вона сягала 35 тисяч людей, які звернулись за консультацією до служби зайнятості. Працюємо в різному плані і з активними програмами, і саме на активні програми ми сьогодні ставимо акцент, тому що наше завдання допомагати тим людям не тільки, які перебувають у нас на обліку, а навіть ті, які не перебувають на обліку, але ми можемо їм допомогти.
Те, що стосується професій, те, що ви запитали, які у нас сьогодні необхідні, то знову ж таки ви розумієте, яка ситуація з роботодавцями і з вакансіями, але ми в цьому році вже додаємо обертів, ми відчуваємо, що зростає кількість вакансій, зростає кількість роботодавців саме в динаміці в цьому році. Да? Тобто, якщо порівнювати початок року, вже станом на сьогодні, кількість роботодавців і кількість вакансій на сьогодні у нас збільшується порівняно з початком року. Які професії? На сьогодні це в першу чергу робітничі професії шукають роботодавці, і професії, які відносяться і мають відношення до найпростих, простіших. Якщо в переліку, то, звісно, ми маємо на меті надати максимальну допомогу комунальним нашим підприємствам, ті підприємства, які на сьогодні задіяні, да, в життєвих процесах області, міста Миколаєва, це облтеплоенерго, водоканал, ті підприємства, які на сьогодні максимально хочуть отримати від нас допомогу в укомплектуванні тих вакансій, які подаються. На сьогодні ми відчуваємо, що є відповідна потреба в медиках в Миколаївській області, тому у нас завдання працювати над формуванням бази цих людей і, саме головне, в укомплектуванні цих вакансій, які на сьогодні подають нам роботодавці.
Дякую, є питання. Можна я поставлю питання, а як працюють зараз філії обласної служби центру зайнятості в Очакові, який постійно обстрілюється, і у Снігурівці, яка була деокупована?
Що стосується роботи безпосередньо станом на сьогодні, то у нас усі без винятку структурні підрозділи, окрім Очакова, вони працюють, знову ж таки, комбінують форми роботи з нашими клієнтами. Тобто і дистанційно, і безпосередньо на місці в приміщеннях центрів зайнятості, в телефонному режимі, за допомогою соціальних мереж, за допомогою телеграм-каналів. А те, що стосується безпосередньо структурного підрозділу, який знаходиться в місті Очакові, то, на жаль, Очаків перебуває в зоні активних бойових дій, тому там фахівці працюють тільки дистанційно. Тому що на сьогодні у нас пріоритет, і ще раз повторюю, безпека наших клієнтів. Але те, що стосується мене, я проводжу і особисті прийоми, і спілкування з нашими клієнтами безпосередньо в самому місті Очакові. Коли я туди виїжджаю, коли я, скажімо так, формую свій графік роботи на місяць, це завчасно ми викладаємо в соціальних мережах, на нашому офіційному сайті, тому ті люди, які мають бажання безпосередньо фізичного такого спілкування безпосередньо зі мною, як з керівником, я надаю таку можливість. Майже щомісяця я перебуваю в місті Очакові, тому що для мене важливо відчувати, чим живуть там люди, яку вони хочуть отримати допомогу від нас. І, звісно, фізичне спілкування, воно не прирівняти до такого онлайн-спілкування. Тому ми завчасно, знову ж таки, викладаємо ці графіки в наших джерелах, які ми маємо.
Дякую. Колеги, є запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Можу ще трошки, якщо вас цікавить, розповісти безпосередньо, тому що ця тема важлива, і ви знаєте, що Миколаївщина одна із перших сьогодні реалізовує пілот, це помічники ветеранів. На сьогодні тема трошки не моя, але ми до неї дотичні. І на сьогодні ми одні з перших в системі служби зайнятості навчили кар'єрних радників, які будуть працювати з помічниками ветеранів. Вони, до речі, сьогодні завершують навчання в нашому університеті Миколаєва. Наші фахівці також з ними спілкуються. І ми готові приступити, і в такому тандемі безпосередні фахівці наші вже очікують, вони навчені, і вони після того, як помічники ветеранів приступлять до безпосередньої своєї роботи уже в об'єднаних територіальних громадах, наші фахівці готові з ними об'єднати зусилля для того, щоб спілкуватись і надавати допомогу в безпосередньому спілкуванні з тими хлопцями, які будуть мати в цьому необхідність.
Дякуємо.